Осуджені Дар'ївської виправної колонії номер десять приєдналися до шанування пам'яті жертв Голодомору. Цього року пенітенціарна служба Херсонщини організувала унікальну акцію. двадцять п'ять осуджених мали змогу повноцінно, на волі, відзначити пам'ятну дату. Звичайно ж, у супроводі під наглядом службовців. Участь у виїзді мали змогу взяти громадяни, які у свій час оступилися, але стали на шлях виправлення. Для таких сформована і успішно функціонує дільниця соціальної реабілітації. Дана структура є проміжною ланкою між в'язницею та свободою. Осуджені тут поступово звикають та пристосовуються до життя на волі. Подібний виїзд – це проект унікальний не лише на Херсонщині, а й в Україні.
Вот такая идея была. Мы посмотрели, что предлагает город э, в этот день, какие будут мероприятия проходить в городе, и э, решили подключить и наших осужденных. Они согласились с большой радостью, э, потому что, э, как бы там ни было, тоже среди них э, ну, не такое уж большое количество лю- черствых людей. И м, я думаю, что каждого человека тем или м, ну, той или иной стороной коснулась э, ну, эта трагедия. Во-вторых, это, опять же, так, м, возможность побывать в, в- ну, в таких местах, как музей, как театр. И, думаю, было такая предложено, они откликнулись, и мы организовали. Слово «пенитенциарий» обозначает э, милосердие, прощение. Поэтому наша главная задача, конечно, вернуть людей к нормальной жизни, чтобы э, они побыстрее адаптировались.
Спочатку осудженим влаштували екскурсію у краєзнавчому музеї, колектив якого люб'язно і без остраху погодився на співпрацю. Гостей занурили в історію, детально розповіли про події тих жахливих років. Екскурсанти слухали уважно і з цікавістю, а про масштаби геноциду багато хто знає ще зі школи.
Ну, это коснулось в нашей стране практически каждой семьи. Это было горе для всех, и очень много людей погибло от голода. В школе проходили все это. В моей семье это тоже коснулось также.
На цьому подорож осуджених не завершилася. Делегація вирушила до училища культури, де незвичним гостям місцеві студенти продемонстрували театралізовану виставу «Запали свічку». Завершився день скорботи біля пам'ятнику жертвам Голодомору, де відбулося урочисте покладання квітів. Сміху і посмішок цього дня не лунало, а серйозність і розуміння, з якими до пам'ятної дати підійшли осуджені, приємно здивували. А відтак цілком можливо, що подібні виїзди у майбутньому можуть стати явищем традиційним.